Молоко на ринку купувати ризиковано і навіть небезпечно. І так вважаю не лише я. Ось, наприклад, наш експерт Іон. Він керівник крафтового молочного виробництва. Послухайте, що він скаже.
Базар – це катастрофа. Молоко з ринку, я не вважаю, що воно безпечне. По-перше, ми не знаємо, який корм їла та корова, в яких вона сараях, у цих стайнях утримується, яка там гігієна, яка гігієна вимені, яка гігієна у тієї жіночки, які її доє.
А ви думаєте, що молоко на ринку має хтось перевіряти? І ключове слово тут «має перевіряти». Зараз я вам доведу, що молоко можна сфальсифікувати і продати на ринку. Для цього мені потрібно звичайне молоко з супермаркету. Я додам води, додам крохмаль для того, щоб воно не було таким водянистим. Додам соди для того, щоб, якщо моє молоко хоч трошки прокисло, то воно краще зберігалося. Також я додам краплинку миючого засобу. І додам звичайний перекис водню. Усе це можуть робити з молоком продавці на ринку. Тепер це сфальсифіковане молоко, яке я, звичайно, не радив би вам пити, я віддам нашому потаємному агенту, який продасть його на одному зі столичних ринків. Чи піймають такого хитруна на обмані? І чи пройде це молоко перевірку санепідемстанції, перш ніж потрапить на ринок? Ідемо до адміністрації та дізнаємось, скільки коштує дозвіл на продаж фальсифікату на ринку.
Хотелось бы молочко продать домашнее.
Будет стоить это от 10 до 20 гривен.
А вообще контролируется качество?
Да нет, там, пожалуйста.
Не спитавши жодного документу на молочку, без будь-якої експертизи нам дозволили продавати це молоко на ринку. Дорогою завідувачка запевняє, продукцію тут не перевіряють.
Так вони не прийдуть. Вони йдуть у кабінет, якщо буде.
Эти лаборатории?
Лабораторія наша теж не ходить.
Хто завгодно може дати адміністрації 20 гривень і спокійно продавати вам будь-яку хімію або ж магазинне молоко під виглядом домашньої продукції. Ми припинили експеримент і не стали продавати покупцям молочний коктейль з хімії. Такий низький рівень контролю домашньої продукції насторожив команду «Життя без обману». Тому ми вирішили здійснити перевірку молока з базару. Ми купили молоко на трьох ринках столиці і здали його до незалежної лабораторії. Результати нас шокували.
Бактерії групи кишкової палички в кожному зразочку ми виявили, що вони є.
Від домашнього молока можна заразитися, просто скуштувавши його із кришечки.
Сьогодні треба сказати споживачам, не робіть цього, не пробуйте молоко на ринках, бо цим ви ставите себе під загрозу.
Катерина та Дмитро спантеличені. Вони саме так і обирали молоко на ринку, куштували з кришечки. Можна ваше молочко попробувати? Чому ж сім'я Пентій не заразилася кишковою паличкою?
Если она попадает в организм, и организм здоровый, она может не вызвать заболевание. Если же все-таки какие-то неполадки с кишечником, то патогенная кишечная палочка 100% вызывает заболевание.
Родині пощастило, їхній імунітет міцний. Але варто випити таке молоко під час застуди, і ви можете не просто отруїтися, а навіть потрапити до лікарні.
Вірити в добрі очі, як виявилося, <laughs> це мало.
Тому я не можу лишити всі ці домашні продукти в холодильнику сім'ї Пентій. Для мене вони всі однаково, можливо, небезпечні, тому що я не знаю, якими руками їх торкалися. Сім'я Пентій переконалася, купувати молочну продукцію на ринку ризиковано. Тому ми будемо більше купувати у супермаркетах, там в упаковках все чітко.
Але хотіла б, щоб Олексій більш детально розповів нам, який склад повинен бути, тому що я не завжди розумію всі єшки і всі добавки, які пишуть на упаковці.
Якщо хочете купити молочну продукцію на ринку, попросіть документи на корову. Запитайте документи про перевірку молока. Кип'ятіть домашнє молоко перед вживанням.